Доброго усім дня! З вами гурток «Рукодільниця». Ми з вами почали виготовляти меблі для ляльок. І на попередніх заняттях ми зробили лавочки, садові лавочки для ляльок. Також ми почали робити ліхтар, садовий ліхтар. Самі ліхтарики, вони можуть мати різноманітну форму, можуть бути чотирьох, трьохсторонні, шестисторонні. Ми робимо ліхтарики чотирьохсторонні. І на попередньому занятті ми вже виготовили одну форму ліхтариків. На цьому занятті ми беремо лоток іншої форми, яєчний лоток, і будемо з нього вирізати наші ліхтарики, форми наших ліхтариків. Ось ви бачите вже в готовому виді їх. Отже, ми беремо лоток яєчний от такої форми. І ось ви бачите оці ячеєчки, вони будуть нагадувати як ліхтарик. Ми їх виріжемо, перевернемо, і ви це побачите. Отже, ми будемо кожну ячеєчку, нам їх треба три, відмічати карандашиком і легенько вирізати. Надрізати можна канцелярським ножем, а потім ножицями акуратненько оформляти краї. Отаким чином ми вирізали один. Далі вирізаємо ще один. Нам потрібно три. Ріжемо ножиком, надрізаємо ножом, ножичком підправляємо. Акуратно, не поспішаючи, притримуватись правил безпечної праці при роботі з ножницями та ножем. От. І ось іще останній наш ліхтарик цієї форми ми зробили. А тепер ми будемо їх розфарбовувати. Ми беремо краску гуаш, можна акрилові краски, які ви маєте, і вибираємо колір. От я вибрала зелений і жовтий. Ми будемо фарбувати середню частину, якби отвір скло, жовтим кольором, і обрамляти будемо зеленим. Ви виберете на свій смак, яким ви будете оформляти свій ліхтарик. Отже, починаємо розмальовувати краї зеленим. Середина у нас буде у мене жовтенька. От. Ось ми покрасили два. Далі уже серединка покрашена. Ви бачите, як він вже приймає форму, і ми можемо побачити вже щось схоже на фонарик. І ці краї ми будемо далі склеювати. Склеювати краще клеєм пістолетом, він добре схватується і крепко держить. Також там треба внутрі покрасити трошки, то щоб просвіти такі, щоб вони мали такий самий колір, як наші краї. Ось ви бачите, як ми тут їх пофарбуємо. Далі ми будемо готувати під них підставку, на що ми будемо кріпити наші фонарики. От я вам показую таке креслення. Беремо такий на міліметровки, викреслюємо прямокутник шириною 11 см, висотою 5 або 5 см, можна більше. Ну, я вам даю приблизні розміри, ви можете потім пофантазувати і придумати, як завжди, свої варіанти. Ось тепер ми беремо наш прямокутник, ділимо навпіл і на висоті ось до 2 або можна знизу 3 см, тут 2 см. Це буде наша лінія, на якій ми будемо кріпити бокові фонарики, а центральний ми будемо кріпити на стовпчик. От ми будемо вирізати, дивіться, малювати таку форму. Точки у нас є крайні, де підставочка під ліхтарики, оця буде. Дивіться далі. По цим точкам підставочки, що я вам казала, верхушечка. І ми проводимо довільно отакі от форми. Сюди можна ставити бокові ліхтарики. Можна скруглити у цю сторону наші підставочки. І дивіться, що виходить. Отака виходить. Отже, я вам пропоную дві таких форми. Ви можете подумати, зробити ще щось своє. Отже, приступайте, не поспішайте, фантазуйте. Далі, коли ви це викреслили, ми заготовочку нашу, шаблончик, вирізаємо акуратно і переносимо її на картон. Ось до ми заготовочку вирізали, це наш шаблончик. Переносимо на картон. Ось тут ми його викреслюємо і легенько, акуратно вирізаємо. Нам потрібно таких дві частини, щоб вони були крепчі, ми можемо їх зробити. Якщо картон у вас м'який, не дуже такий цупкий, то можна зробити на кожну сторону вдвоє. Склеїти дві детальки, щоб вона була міцніша. Отож, треба буде вирізати 4 деталі, по дві склеїти, і будемо їх потім кріпити до нашого стовпчика. Отже, приступайте, не поспішаючи. Якщо у вас є запитання, ви мені телефонуйте або пишіть у Viber.
Вам удачі і до зустрічі!